Міські вулиці можуть бути непередбачуваними і небезпечними для маленьких дітей. Навчити вашу дитину основ безпеки на вулиці є важливим кроком у забезпеченні їх захисту. Ось кілька важливих порад. Навчіть дитину правилам дорожнього руху. Зрозуміння базових правил, таких як червоне світло – стій, зелене світло – іди, дуже важливе для дитячої безпеки. Розповідайте про значення дорожніх знаків та сигналів світлофора. Завжди переходьте дорогу разом. Навіть якщо дитина знає базові правила, краще переходити дорогу разом з нею. Це допоможе забезпечити безпеку і дати хороший приклад. Утримуйтесь від ігор біля дороги. Навчіть дитину уникати ігор поблизу доріг, особливо на переповнених міських вулицях. Ігри повинні проходити в безпечних зонах, таких як парки або дитячі майданчики. Використовуйте руку. Тримайте дитину за руку у людних місцях. Це не тільки допоможе запобігти небажаному відходженню від вас, а й збільшить видимість дитини серед натовпу. Одягайте яскравий одяг. Яскравий одяг робить дитину більш видимою для водіїв, особливо в темний час доби. Вчіть дитину звертатися по допомогу. Поясніть, як і де можна звернутися за допомогою у разі загублення або якщо їй буде дуже страшно. Навчіть дитину уникати чужих. Розкажіть дитині про безпеку при спілкуванні з незнайомими людьми і про важливість негайно повідомляти дорослого про будь-які способи звернення до неї незнайомців. Мобільний телефон. Якщо ваша дитина вже досить велика, щоб мати мобільний телефон, переконайтесь, що вона знає, як користуватися ним у надзвичайних ситуаціях. Перевіряйте нові місця. Перед відвідуванням нових місць з дітьми перевіряйте їх на безпеку. Оцініть дорожню ситуацію та наявність місць для безпечного перебування з дітьми. Безпека на вулиці є спільним завданням для всіх членів суспільства. Як батьки, ви відіграєте ключову роль у навчанні та захисті вашої дитини. Будьте уважні та обережні, і ваша дитина буде в безпеці в міських вулицях.